Привіт-привіт! Знаю, що багато хто любить тканинні маски, і часто буває, звичайно, що краще зробити масаж обличчя до маски. Ну, ми, дівчата, у нас таке буває, ось роблю собі маску і потім нам приспічило зробити масаж. Що можна зробити після маски для того, щоб ще покращити ще більше ваш результат від маски? Тож, спочатку ми нашими ручками оцю сироватку, яка в нас залишається зверху, розподіляємо по шиї, по зоні декольте, кістяшками пальців пропрацьовуємо від центру до зони під пахвами, зону декольте. Повинно ковзати. От коли вже не ковзає, ручки знову змочили і продовжуємо. Розігріваємо. Можна паралельно в обидві сторони. Можна такими рухами, як ніби зігзаг ми робимо, розігріваючи. Не забувайте, щоб ковзало. Угу. Тепер шия пальчиками, подушечками пальців промніть. Зону щитовидної залози ми не трогаємо. Кістяшками далі. Розслабляємо. Знімаємо маску. І що ми далі з вами робимо? Пальчики ставимо вказівні ось таким чином і розігріваючи, швидко-швидко, як ніби ми робимо з вами крапівку. Спочатку по лобу, від центру до скронь. Декілька ліній візьміть, три лінії, наприклад, і швидко-швидко-швидко-швидко ви розігріваєте. Нагадую, всі рухи робимо, поки йде ковзання, поки ковзають ручки. Або можете, якщо ковзання вже менше, ви можете легко змочити ручки водою. Тепер вертикально той ж самий рух, змочити ручки водою і те ж саме робити з мокрими руками. За рахунок того, що сироватка ще працює і у вас на обличчі буде дуже гарне ковзання. Проходимо лініями лоб від брів нагору до волосяної частини шкіри голови. Обов'язково натисніть підписатися, якщо ви ще не підписані, і не забудьте поставити лайк і написати коментар, будь ласка, мінімум на 7 слів, тому що тільки так ви можете допомогти каналу просуватися далі і підтримувати україномовний контент. Далі пальчики поставили на зону переносиці, на ніс і робимо ялиночку швидко і легко. Букву О, щоб було легше. Ага.
Тепер такий же самий рух, як в нас був на лобі, тільки від крила носа до вушка. Далі ми продовжуємо нижче, від куточка губ до носа і від підборіддя до носа. І поїхали, розігріваємо, розігріваємо. Сильно не давимо, легкий рух. Можете трошки губи, як ніби букву О робимо, для того, щоб допомогти ось тут розрівняти всі тканини. І в нас, щоб не виникали додаткові заломи. Нам це з вами не потрібно. І ще разок. Бачите, легко, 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 легко. Якщо підсихає шкіра, змочіть руки водою, то ж саме інша сторона. Загалом може зайняти такий масаж. Може 2, 5. Можете робити до 10 хвилин 1-2 рази на тиждень. От якраз після маски. Тепер наші кістяшки. І розслабили рот, і працюємо з підборіддям. Оця частина від куточків губ і нижче. Угу. Можна двома. От ніби ми хочемо, знаєте, перетерти все тут, для того, щоб в нас не було ось цього, знаєте, залипання ось тут. Як ви продовжуєте. Як починаються брилі, да? Що у нас тут такий мішечок, і потім у нас спазм в підборідді, тут, і ось ці м'язи, де кріпляться якраз м'язи, у нас тут таке є пусте місце. І в нас виникають такі мішечки. От саме для цього ми розслабляємо все тут. Підборіддя. І знову пальчиками, тепер вже від центру підборіддя до мочки вуха. І ще раз. Інша сторона. Такий же самий рух, як крапивка, починаючи від підборіддя і рухаємося трошки вниз. Сюди доходимо до цього куточка, до щитовидки ми нічого не робимо. Доходимо сюди до цього куточка і зупиняємось. І повністю проходимо всю зону другого підборіддя. Тобто поставили спочатку ручки тут. Угу. Переставили. Переставили. Переставили.
Прогладили. Тепер прогладьте від центру до вушок, від крила носа до вушок. Можна руками повністю всією ладонью. Від центру лоба до скронь, до вушок і вниз. Знову центр лоба. Так три рази: скроні, вушка і вниз. Скроні, вушка і вниз. Від крила носа, крила носа, як ніби ми очерчуємо наші скули. І вниз. І вниз від куточків губ. І вниз. Можна захватити повністю всю губу. І вниз. Підборіддя. Галочку робимо. Так, хвилинку. Змочу руки. Галочку. Великий палець йде під зону, під'язичну зону. Вказівний пальчик ми згинаємо як ніби галочку, і ми продавлюємо, ось таким чином виводячи зайву рідину з зони другого підборіддя і очерчуючи наш овал. І прогладьте шию, задню поверхню шиї, як ніби ви сковзуєте все вниз до ключиці. І ще кістяшками пропрацюємо нашу зону декольте. Всі рухи йдуть від центру до зони під пахвами. Якщо ви бажаєте регулярно займатися своїм обличчям 3 рази на тиждень, запрошую вас до нас в клуб FaceTime. В лютому також, з 20 лютого, ми починаємо ще додатково на базі клубу. В нас інтенсив для постави трьохтижневий. Будемо працювати з розкриттям наших плечиків, з нашою шиєю, з нашою зоною декольте, для того, щоб могли ми розкрити плечі, укріплювати спину, укріплювати плечі, для того, щоб ви були і красиві, і здорові. І головне, без головних болей та з легкістю у вашому тілі і вашій голові. Посилання всі є в описі до каналу. Хто бажає, доєднуйтесь, там вартість мінімальна 380 гривень в місяць, в залежності від абонементу. Так, завершуємо. Прогладили тепер від центру. І похваліть обов'язково себе, тому що ці 9 хвилин ви приділили собі, своїй красі та своєму здоров'ю. Чекаю вас в коментарях, як вам був такий масаж. І не забувайте, лише комунікуючи з вами в коментарях, я можу зрозуміти, що для вас цікаво, і робити контент такий, який буде цікавий вам. Все, всім па-па, до понеділка. В понеділок у нас з вами нова руханка.